Всім привіт! Це відео третя частина по проходженню гри першої готики. Тож, хто не бачив перших двох частин проходження, прошу, будь ласка, подивіться, щоб зрозуміти контекст. Я радий бачити від вас фідбек у виді лайків та коментарів. Це дуже приємно і стимулює мене продовжити роботу далі. Тож, мене звати Артем і ви на моєму каналі.
Убери оружие!
Отже, зупинилися ми на тому, що по завданню Коргалома нам потрібно вирушити до старої шахти та добути велику кількість слюни повзунів. Взагалі, перед тим як йти в шахту, раджу побродити по окрузі та добути досвіду, щоб прокачати силу та навички володіння одноручної зброї. В подальшому, вміння вправно махати мечем нам дуже пригодиться.
Эй, сзади!
Вчителя одноручної зброї можна знайти в новому таборі. Вдень біля озера стоїть найманець, якого звати Корт. Навчання буде коштувати 30 очків досвіду. Знаю, це чимало, але це того вартує. Силу та спритність можна прокачати у Дієго в старому таборі.
Чему ты можешь меня научить?
Ну а что ты хочешь узнать?
Ще в новому таборі можна навчитися вмінню зламувати замки та крадіжки. І да, якщо ви наважились прокачати кишенькову крадіжку, то до неї буде потрібно качати спритність.
Это не пройдет тебе даром, вор.
А то ви нічого і ні в кого не зможете вкрасти, і прийдеться битися з кожним, в кого ви щось крадете. Краще прокачати навички мисливця, а добуті трофеї вимінювати у торгашів на руду та інші предмети.
Мы могли бы заключить сделку.
Тож, йдемо в стару шахту. Знаходиться вона в західній частині долини. По дорозі на нижні етажі шахти раджу пройтися по допоміжним тунелям, в них можна знайти чимало корисного. А в одному із них буде якась приспособа, біля якої ви знайдете шестерню, вона нам знадобиться далі. Біля головної плавильні є вайпер, плавильник, в нього є багато руди, так що з ним можна непогано обмінятися. Далі по дорозі ми зустрічаємо Яна, головного в цій шахті. Він нам розповідає, що прес поламався і без потрібної шестерні нічого не буде працювати. Віддаємо йому шестерню, яку ми знайшли раніше.
Эй, отличная работа!
Бідний орк-раб точно цьому не обрадувався.
Готов вкалывать.
Ян погоджується допомогти з пошуками логова повзунів і посилає нас до стражника Асхана. Він охороняє прохід в темні шахти, де ймовірно може бути королева повзунів.
Где-то здесь должно быть логово ползунов.
Асхан просить, щоб ми позвали стражів допомогти охороняти прохід.
Асхан, все будет в порядке. Прими наилучшие пожелания.
Цікавий факт, всі члени з болотного табору хочуть, щоб я прокинувся.
Привет.
Проснись!
Чекаємо, поки всі стражі підійдуть до воріт і говоримо з Асханом, після чого самотужки активовуємо механізм.
Приготовление окончено.
Після відкриття воріт на нас хлине хвиля повзунів. Тут головне не бігти на пролом, а зачекати, поки нам допоможуть розчистити шлях. Не забувайте використовувати сувій світла або факел, щоб було видно, куди йти. Далі, коли ми пройдемо головний тунель, просто поступово методично прориваємось всередину шахти і в кінці кінців добираємось до глухого кута, в якому і буде знаходитися сама королева повзунів. На диво, її дуже легко перемогти. Тож, після того, як ми всіх перебиваємо, обшуковуємо і не забуваємо забрати яйця повзунів.
Наостанок можемо похвалитися перед хлопцями, що ми знешкоджили королеву.
Превосходно!
Та можемо повертатись назад до табору. В таборі на тренувальній площаді ми говоримо з Кор-Ангаром, керівником стражів. За те, що ми вбили королеву повзунів, він приймає нас в стражі.
Теперь ты готов стать одним из нас.
Кор-Ангара можна підкачати силу, спритність та володіння дворучної зброї.
Мне нужны доспехи получше.
Але тільки з третьої частини гри. Нову броню можна отримати у цій же локації, в Горна Тафа. В подальшому в ньому можна буде купляти кращі види броні. До слова, нова броня виглядає набагато слабіше за стару. Це ж просто пов'язка якась. Прямуємо до Кор-Галома та звітуємо на рахунок завдання.
Приветствую.
Віддаємо йому яйця повзунів.
А что насчет награды?
Ах да, благодарю тебя.
Я имел в виду нечто более материальное.
Із нагороди знову ж таки раджу брати зілля на життя. На радостях я думаю, що це вже все, і ми будемо викликати сплячого мудака. Але ні, виясняється, що старий не знає, як зарядити юнітор, а інформація по тому, як це зробити, знаходиться в книзі, яку вкрали у послушника, який ніс її в табір. Ну що ж поробиш, ходімо допоможемо бідолазі. Звати його Танос. <clears throat> Талос. Він знаходиться на центральній площі. До речі, перед тим як йти на завдання, не забувайте заглядувати до коваля, в ньому можна буде купити кращу зброю.
Правда?
Виясняється, що Талоса пограбували гобліни, але тут не все так просто. Проблема в тому, що їх багато. За допомогу в поверненні книги можемо здерти з нього 50 кусків руди.
Я подожду здесь. Буду прикрывать отход.
Талос проводить нас до місця проживання гоблінів і залишається прикривати нам тил. Далі ми просто вирізаємо всіх гоблінів, попутно лутаючи все, що ми побачимо. Уявляю цю сцену, як якесь дитинча гоблінів вилазить із своєї нірки і бачить, як всі його сородичі мертві. Страшна сцена. Тут же можна робити окремий серіал на Netflix, як цей гоблін мстить безіменному герою. Отже, не з першої, ні з третьої спроби ми все ж таки вирізаємо лігво гоблінів.
Альманах у тебя! Здорово!
Та повертаємо книгу Кор-Галому. Не забуваємо здерти стару плату, тут краще взяти руду. Галом розповідає, що потрібно провести деякі приготування та дочекатися ночі, і ми зможемо розпочати ритуал.
Долгое ожидание подошло к концу. Объединим же наши силы, дабы спящий услышал наши мольбы. Да проснется спящий!
Мастер, что случилось?
Да, мастер, что случилось? Что вы видели?
Точно! Он хотел показать нам путь к свободе!
Да что там?
Может, путь к свободе?
Тишина! Нет сомнений в том, что путь к свободе лежит через земли орков.
Спящий указал нам место. Мы должны найти его. Неподалеку отсюда есть вход в пещеру орков. Там мы и начнем поиски. Да пребудет с нами спящий. Я пойду со стражами, вы же будете молиться за нас.
На цій прекрасній ноті ми переходимо в третю частину гри. Після ритуалу нам потрібно піти в храм, куди занесли Юберіона. Там Кор Ангар, керівник всіх стражів, розповідає, що видіння було пов'язане з оркським кладовищем, яке знаходиться неподалік, і він вже послав загін стражів на чолі з ідолом Люкором перевірити та знайти розгадку видінню.
Что еще случилось?
Кор Ангар доручає нам піти і перевірити, що вияснив ідол на
Ведь ты же командуешь всеми стражами.
Моя задача защищать просвещенных.
цьому кладовищі, а сам він буде оберігати Юберіона.
Я доверяю тебе больше, чем кому-либо еще.
Буквально пару днів в братстві і він уже нам довіряє. Клас. Провести нас до орячого кладовища може послушник Талос.
Черт, если бы я не потерял этот альманах.
Ты не должен верить всему.
Знову бідолазі достається вся робота. Прийшовши до входу в цвинтар, вирізаємо стражів орків та переключаємо важіль, щоб відкрити прохід.
Эй, ты!
На початку кладовища є ніші з огорожею, за якою лежать мумії. Вони виконують роль скарбу. А щоб відкрити огорожу, достатньо обійти всі ніші та нажати відповідні кнопки по черзі. З цього моменту в грі з'являється трішки головоломок, але їх пік буде далі. Раджу обшукати всі мумії, в них ви зможете знайти гарні артефакти. Після цього, як ми обшукаємо всі мумії, можемо йти в глибину кладовища. В одному із місць ми зустрічаємо ідола Люкора, який б'ється з орками. Рятуємо його. Ідол просить, щоб ми допомогли розкрити таємницю цього кладовища. Тобто всі ті, хто пішов з ним, вони загинули, а сам ідол нічого не дізнався. Від місця, де ми знайшли ідола, розходяться три тунеля. Ми їх маємо обшукати. В одному із них ми знайдемо обривок сувія і віддаємо його ідолу.
Это похоже на свиток с...
В другому тунелі є грати, за якими знаходиться друга половина сувія. Щоб відчинити грати, потрібно натиснути на кнопку в одному із кутів кімнати. Віддаємо другу частину сувія і повертаємось в кімнату, в якій знайшли ідола. Там є руни, за допомогою яких ідол переведе орську мову. Перекладений текст виявиться сувієм телепортації, але він буде працювати тільки в конкретному місці.
Странно.
Тепер йдемо в тунель, який веде в саму більшу залу. Там нам потрібно підійти до однієї із стін та використати свиток телепортації. Після телепортації крутимо механізм, щоб відкрити прохід в стіні. Блукаючи кімнатами, виясняється, що там попросту нічого нема. Із-за цього факта в ідола, <laughs> скажімо так, стало недобре в області голови, і він почав звинувачувати нас в тому, що ми нічого не знайшли.
Яви себя, спящий! Нет!
Ну вот, он окончательно сошел с ума.
А потім і нападає на нас.
Умри, неверный!
Ми його трішки утихомирюємо, не вбиваючи, та просто покидаємо кладовище. В таборі повідомляємо Кор Ангару, що на кладовищі немає нічого, а група стражів була вся перебита. Сам Люкор з'їхав з глузду. Ангара, звичайно, ця новина не порадувала.
Теперь вся наша надежда на Юбериона.
Далі Ангар просить допомогти розбудити Юберіона. Щоб це зробити, нам потрібно принести йому 5 цілющих трав. Деякі з них ми можемо купити у послушника Фортуну. Іншу частину треба шукати глибоко на болоті. Віддаючи Ангару трави, ми дізнаємось,
Юберион мертв.
Але перед смертю він встиг сказати, що сплячий – це не те, що ми думали, і ми не маємо йому молитися та пробуджувати. Тобто, якщо об'єднати ту інформацію, яку ми прочитали в листі магам вогню, то виясниться, що сплячий – це просто демон. Да, просто демон. Ще перед смертю Юберіон сказав, що ми маємо покластися на план магів води та допомагати їм.
Где сейчас Кор Галом?
Кор Галом був обурений цією заявою та покинув болотний табір із декількома стражами, щоб знайти свій шлях до пробудження демона. Ангар просить нас, щоб ми забрали альманах та юнітор з лабораторії Галома та пішли допомагати магам води із нового табору. Ще в подяку він дає нам руну телепортації, щоб ми пішки не швенділи кожен раз, коли нам потрібно в табір.
Благодарю тебя.
Цікавий факт. Після цього прозріння в таборі ніхто не говорить про сплячого і просто при зустрічі говорить привіт, а не пробуджують нас кожен раз.
Как дела?
Я на небесах, приятель.
Видно, вирішили просто курити травку і чилити. В новому таборі нас зустрічає великий вусатий чолов'яга, якого звати Горн.
А, это ты?
Це теж один із головних персонажів гри. Він наслуханий нашими походженнями від Леснера. Вони з Горном друзі. Горн розповідає, що головний із водяних магів є Саторус, і що нам потрібно йти до нього, але нас до нього не пустять стражі.
Стой!
Тому спочатку нам потрібно піти до Кронуса, мага, який охороняє Орду. Зустрівшись з Кронусом, розповідаємо все, що трапилось в болотному таборі.
Юберион мертв. Что?
Після цього він дає добро на зустріч з Саторусом, при цьому дає деякий пароль, але тут трапляється несподіванка.
Скажи стражникам, что я позволил тебе пройти. Пароль ТЕТРИАНДОХ.
Пароль Тетридонох. Пароль Тириантрох. Трох. Пароль Тетридонох. Черт, я забыл его.
Прекрати это магическое дерьмо.
Цей шедевр раджу знайти на каналі цієї людини і повністю ознайомитись з цим треком, він того вартує. На цьому третя частина підійшла до кінця. Незабаром буде четверта частина проходження гри першої готики. Тож, ставте лайки, дизлайки, коментуйте та надіюсь, що ми почуємось в наступній серії. До зустрічі!